Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Одного разу, коли люди пішли з дому, електроприлади почали сперечатися, хто з них найважливіший. Електроплита сказала, що вона найважливіша, бо готує їжу для людей. Тут засміялася мікрохвильовка. Сказала, я теж готую їжу і набагато швидше. В розмову втрутилася мультиварка. Сказала, я теж готую їжу. І ще вона дуже корисна. А тут почав кричати холодильник. Що б ви готували, якби всі продукти зіпсувалися? Я найважливіший. Я теж корисний, сказав міксер. Я змішую продукти і допомагаю приготувати солоденьке. А я готую смачненькі тости, їх всі люблять, сказав тостер. І тут втрутилася посудомийна машина. Я теж важлива. Хто миє посуд після того, як приготували їжу та поїли? Прилади так галасували, що їх почула пральна машина і теж втрутилася. Це я важлива, бо я перу всі речі в цьому домі. А тут не змовчав і пилосос і сказав, це я важливий, я прибираю весь дім. А в кімнаті на дошці стояла маленька прасочка і тихенько плакала. Додому повернулася Оленка, побачила, що прасочка плаче, і запитала, чого ти плачеш? Прасочка сказала, що вона нікому не потрібна, всі такі важливі, а вона, що вона може робити? Оленка відповіла, що прасочка їй дуже потрібна, щоб вона завжди виглядала охайно. І сказала, а давай я зроблю твій портрет.
Тож сьогодні ми будемо робити прасочку. Для цього нам потрібен аркуш паперу блакитного, червоного, сірого і білого кольору, ножиці та клей. Беремо блакитний папір і відрізаємо трикутник. Ось так. Це буде основа нашої праски. Намазуємо клеєм і приклеюємо посередині аркуша. Потім відрізаємо вузеньку сіреньку смужку, ось таку. Потім приклеюємо смужку біля нашої праски. Невеличкий білий прямокутник розрізаємо із куточка в куточок, щоб вийшов трикутник. Намазуємо клеєм і приклеюємо ось так. Потім треба відрізати зовсім маленький червоний прямокутничок. Це буде регулятор температури. І приклеюємо його ось так. Дріт і вилку можна намалювати чорним олівцем або фломастером. Наша праска готова. Ось такий портрет праски висить у кімнаті Оленки. А яка праска вийшла у тебе? До побачення!